З Криворізького вокзалу до Львова їдуть жителі Гуляйполя. Надія вирушає до сина, Віктор до доньки. Гуляйполе, кажуть місцеві, постійно обстрілюють, тож залишатися там небезпечно.
Ми уїхали з Гуляйполя, ми зараз е, ну, временно переміщені. Ми уїхали з Гуляйполя в маю, от, а туди тільки навіщаємо.
До дочки їду, дочка должна з Польщі приїхати, я на тиждень туди назад, я живу там. На окраїні під дачами, стоять кілометр нас кацапи. Луплять круглосуточно, без затишшя.
Анастасія з Марганця нині проводжає у Польщу свою матір.
Проводжаю маму. Е, Зараз мало людей, бо всі повиїжджали вже, тому що ми біля Нікополя, а там зараз самі знаєте як.
Ми до Варшави, а там на м'ясокомбінат подивимося.
Наразі, за інформацією Ольги Жук, начальниці вокзалу, з Кривого Рогу щодня відправляються три евакуаційні вагони. Їх надаватимуть, доки будуть охочі виїхати. Інформацію про розклад евакуаційних вагонів пасажири можуть дізнатися на станції або з оголошень Укрзалізниці. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.